Виконуємо номер тисяча двісті двадцять вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши у вигляді неправильного дробу число. Завдання перше – п'ять цілих дві третіх, завдання друге – чотири цілих шість сьомих, завдання третє – дванадцять цілих сім восьмих і завдання четверте – вісім цілих тридцять дев'ять сотих. Приступаємо до виконання. Щоб перетворити мішане число у неправильний дріб, треба помножити його цілу частину на знаменник дробової частини та до отриманого добутку додати чисельник дробової частини. Це буде новий чисельник, а знаменник залишаємо без змін. Отже, множимо п'ять на три і додамо два. Знаменник переписали. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять, додати два – сімнадцять. Маємо сімнадцять третіх. п'ять цілих дві третіх дорівнює сімнадцять третіх. чотири цілих шість сьомих знаменник переписали. Тепер чотири множимо на сім і додамо шість. чотири помножити на сім буде двадцять вісім, і двадцять вісім додати шість буде тридцять чотири. Знаменник сім. Отже, чотири цілих шість сьомих дорівнює тридцять чотири сьомих. Завдання третє – дванадцять цілих сім восьмих. Знаменник переписали. У чисельнику дванадцять множимо на вісім і додамо сім. дванадцять помножити на вісім буде дев'яносто шість і додамо сім, маємо сто три восьмі. дванадцять цілих сім восьмих дорівнює сто три восьмі. І останнє четверте завдання. Знаменник переписали. Чисельник вісім множимо на сто і додаємо тридцять дев'ять. вісім помножити на сто буде вісімсот, да плюс тридцять дев'ять маємо вісімсот тридцять дев'ять сотих. вісім цілих тридцять дев'ять сотих дорівнює вісімсот тридцять дев'ять сотих. Ми записали у вигляді неправильного дробу число п'ять цілих дві третіх, чотири цілих шість сьомих, дванадцять цілих сім восьмих та вісім цілих тридцять дев'ять сотих. Номер тисяча двісті двадцять вісім виконано.